Привіт, малята! Я рада вас вітати. Дітки, до мене сьогодні у гості прилетіла. А хто прилетів, я пропоную вам послухати віршик та розглянути на картинки.
Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький, і ця пташка невеличка називається синичка.
Нашій синички дуже сумно. Давайте допоможемо нашій синиці знайти друзів.
Подивіться, дітки, це синичка. Оце одна синичка. Тут багато синичок. Це горобець. Тут один горобець, а тут багато горобців. Це голуб. Тут один голуб, а тут у нас багато голубів. Це у нас сорока. Тут одна сорока. Тут багато сорок. Діти, подивіться, це годівнички. Взимку пташкам дуже важко знайти їжу. Тому ми підгодовуємо наших пташок, кладемо їм у годівнички їжу. Це у нас велика годівничка. А це у нас маленька годівничка. В годівнички ми можемо покласти насіння соняшника, пшеницю, крихти хліба. Ось у нас насіння соняшника, вона велике. А ось пшениця, вона маленька. Пшеницю яку годівничку ми покладемо, велику чи маленьку? Пшениця маленька. Ми покладемо її в маленьку годівничку. А насіння соняшника яку годівничку покладемо? Соняшник, насіння соняшника велике. Значить, ми покладемо велику годівничку. Молодці, малята. Ой, хто це прилетів до нашої синички? Це ворона. Діти, ворона велика птаха, а синичка маленька. Діти, як ви вважаєте, ворона до якої годівнички полетить?
До великої чи маленької? До великої, тому що ворона велика пташка. А синичка? До якої годівнички полетить? Так, полетить до маленької. Молодці, малята. О, дітки, подивіться, пташки загубилися, не знайдуть своєї домівки. Давайте допоможемо їм. Це у нас зелена пташка. До якої годівнички їй треба? Так, до зеленої, молодці. Це у нас червона пташка. До якої годівнички їй треба? До червоної годівнички. Це у нас жовта птаха. До якої годівнички їй треба? До жовтої годівнички, молодці. Це у нас синя птаха. До якої годівнички? До синьої годівнички. Молодці, малята.
Ну що, дітки, наша пташка дуже задоволена. Дітки, нагадайте, з якою пташкою ми сьогодні з вами познайомились? Так, синичкою. Бажаю вам успіхів, до побачення!